Вже цього четверга, третього жовтня, виходить новий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я». Не пропустіть головні новини та цікаві матеріали тижня. Ексклюзивне інтерв'ю з Володимиром Протеняком, колишнім міським головою Апостолового. Він розповідає про свій багаторічний досвід роботи на благо рідного міста, про виклики та рішення, які змінили життя громади. Все про субсидії на опалювальний сезон, що потрібно знати, щоб вчасно отримати допомогу від держави. Нові правила мобілізації та штрафи, які зміни приніс новий закон про мобілізацію та що тепер загрожує за невиконання норм військового обліку, дізнайтеся в нашому випуску. сто шістдесят мільйонів гривень на потреби Сил оборони. Як Дніпро продовжує підтримувати армію, виділяючи додаткові кошти на транспорт, техніку та обладнання для наших військових. Історична стаття про Михайла Драгоманова. Дізнайтеся більше про його внесок у розвиток української науки та культури. Екзотичні хвороби в Україні. Що таке гарячка Західного Нілу, як вона поширюється і як захиститися від небезпечних комарів. Корисні рецепти. Нові ідеї для смачних та корисних страв, які допоможуть зміцнити ваше здоров'я та додадуть енергії в осінній період. Вісті Придніпров'я. Актуальні новини, оголошення та багато іншого. Купуйте або передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я» вже сьогодні. Залишайтеся з нами у центрі подій.